Е, Вітаю на каналі. Продовжуємо бліц по ваших питаннях. Так, і питають. Е, Пані Алла питає: останній час дуже активізувалася авіація орків. Вони б'ють безбожно Херсон, зносять Берислав і весь правий берег. Е, О двадцятій тридцять прямо за розкладом ревуть літаки над головами в Криму. Наслідки авіабомбових ударів катастрофічні, дуже руйнівні і їх не збивають. Чи довго вони так будуть лупити, знайдуть наші захист від них, бо анонсують, що вони збільшують вагу цих бомб. Чи, зна, чи знай, е, е, знайде З С У е, можливість збивати оці літаки? Да, знайдуть. Над цим працюють зараз. Да, знайдуть туз пентаклів. Да, це буде якась військова хитрість. Знайдуть. <clears throat> Як скоро це станеться? Десятка пентаклів. Ну, не так би скоро, як хотілося, але вже процес вирішення цього питання ніби як е, добігає до кінця. Ну, станеться це протягом місяця. Пустельник ні, протягом двох, протягом двох місяців. Так, протягом двох місяців. Так. Е, Питають на канал е, Інф, е, The Inform. Е, Що подивіться, будь ласка, це наші ковбої опозиція, рашистські агенти чи наші спецслужби, американці, британці чи кацапи кремлівські і не кремлівські. Щось інше, що карти скажуть. Ну, покажіть нам оцей е, канал сам по собі, сигніфікатор цього каналу. Перевернутий туз кубків взагалі не прошу. Не то, що популістичний, я просто повністю шайс. Так, хто це робить? Наші. Дев'ятка кубків, ну, причетні. Рашистські агенти. Дев'ятка жезлів, колись там були. Наші спецслужби. Да, маг і, і диявол. Американці? Ні. Британці? Ні. Кацапи кремлівські. Королева жезлів перевернулася. Да, підкидують туди матеріал. В общем, це наші спецслужби щось тримають під контролем. Це якісь маніпуляції. Ось така ситуація. Так, далі.
Тут знову про цього Насобіна. Я на нього вже дивилася в минулому розкладі, я на нього більше дивитися не буду. Він пустий, бо на нього тут же, е, король жезлів перевернувся. В, е, перед цим в розкладі можете подивитися на Насобіна. А, так, е, питають, е, е, чи, чи правда Україна може втратити перевагу у війні дронів? Так вона її не мала. Подивіться на Укрлайф ТВ розмову з одним нашим військовим. Сьогодні записана та розмова. Він сказав, що немає у нас ніякої переваги. Чи є у України перевага у війні дронів? Це ілюзія, рицарь кубків. Вісімка пентаклів. І ми тільки створюємо ілюзію, що у нас є ця перевага. Насправді що? Лицар жезлів, колесо фортуни зам, зам, немає, нам не вистачає цих дронів. І виробництво, і просування цієї ідеї з дронами наразі е, загальмовано. Загальмовано. Тому ми і не мали такої переваги. Ні, тут жезлів перевернувся. Тому тут немає що питати. Це, це, це чуть не вирвалося. Бачите, якщо я буду говорити те, що я думаю, то мене YouTube забанить. Бо я без е, цензурними словами не можу виразити, що я бачу по картах. Це цирк на букву Б, на літеру Б. Так, оцими всіми адронами. Як вплине на ФОПів скасування податкових пільг з першого липня двадцять третього року? Як вплине? Покажіть. Пані Ольга описує свою ситуацію, я не буду її зачитувати, я просто подивлюся, як вплине. Бунтом це вплине, це розірве шаблони, розірве звичний порядок роботи, негативно вплине. Але це дасть якийсь імпульс для того, щоб нарешті влада е, зрозуміла, що більше з людей видоїти неможливо. Тут десятка пентаклів – це предел. Тут е, е, сонце теж предел. Колесниця вказує, ну що нам розірватися? Негативно вкаже. Це може привести після війни до того, що вийдуть підприємці на вулиці. А зараз вони просто закриватимуться. Так, діяльність свою можуть закривати.
Не дасть це розвитку е, бізнесу в нормальних легальних умовах. Хтось креативить, е, щось робитиме таке, щоб менше платити податків, да, таке буде. Креатив такий буде проявлятися. Тобто, в кого там якийсь бізнес такий, знаєте, легкий, легко приходять гроші, швидкий обіг, там їх і не зловиш на цих податках. І там буде якийсь креатив. Ну, о, о, карти показують, що це рішення перед, перед, ну, воно буде як, е, може бути відтерміноване. По зірці його можуть перенести надальше. Негативно скажеться зразу ось по першій карті. Четвірка пентаклів перевернута, це негативний наслідок. Це зір, руйнація звичного порядку речей. Руйнація. Так. Далі. Пані Надія, питання до Бліцу. Це пані Ірина питає. Якщо буде цікаво. Чоловік вичитав, що москалі тоннами щось літа... літаками до Бразилії переправляють і запереживав, що то може бути зброя для масових заворушень. Якщо можна, подивіться, чи дійсно щось везуть туди, і якщо так, то що? Зброя, золото або гроші, чи щось інше. Бо колись в розкладі було, що гнідинка вилізе, враховуючи нещодавні вислови Лули, боюся, що це може виявитися таки Бразилія. Да, був такий розклад, куди вони там е, перелітатимуть. В общем, було таке, що вони в Південну Америку переїжджають і що там якась країна з е, гнідинкою виявиться. Так, ну ми дивимося, чи дійсно в Бразилію щось перевозять. Перевозять, ось от жезлів сам вискочив, перевозять. Да. Зараз трохи пригальмувалося, е, перевозять. Паж кубків. Чи не наркоту вони обратно возять. Так, п'ятірка кубків. Місяць перевернувся, двойка жезлів перевернулася. Обратно вони возять запрещені якісь елементи. Перевозять по тузу жезлів, щось возять. <clears throat> Туди. А зараз подивимося, що, що саме. І, обра... і на зворотньому напрямку возять. Так, е... Е, що вони туди возять? Чи возять вони туди зброю? Покажіть. Чи возять вони туди зброю? Пустельник? Ні. Ну, якщо якась зброя і є, то вона в поодиноких випадках. Ні, масово ні. Золото.
Да, золото возять. Золото, брильянти возять. Да, король пентаклів. Е, е, значить, відривають від душі, і не обов'язково це буде золото. І золото, і взагалі якісь цінні метали. Отак от. Відривають від душі і з своїх насиджених місць, і своїх сейфів туди в Бразилію перевозять. Це перевозять. Чи перевозять гроші? Імператор, та? О, о, такими об'ємами немереними, я б вам сказала би. Величезними грошами. Перевозять прямо нал е, а, величезними обсягами. Знімають десь, е, ну, знімають, о, обналічують, так? І туди відправляють. Дуже великими обсягами по імператору. Щось інше. І щось інше теж. А що це може бути? Дев'ятка пентаклів. Витвори мистецтва, антикваріат, е, скрипки Страдіварі, е, розумієте, е, дорогущий одяг, дорогущі вит, ну, витвори мистецтва, я сказала, і предмети інтер'єру, утварь, посуд, все своїх помістій, антикваріат. Оце все вивозять туди. Ну, це саму Бразилію. В Бразилію вивозять і ще в якусь країну. Да, є ще як мінімум три країни, куди вони вивозять. Вивозять і по імператору дуже багато готівки, а по дев'ятки пентаклів дуже-дуже багато, е, то, що я перелічила, е, предметів інтер'єру, е, картин, картин багато, витворів мистецтва і таке інше. Зброї не побачила. Цікаве питання, дякую. Так. Ну, все. Е, питання ще було про... Знаєте, про що було питання? Е, чи справді безсмертні душі, чи ми все ж таки нащадки обіз'ян? Може, я в якійсь депресії, але дивлячись на те, що відбувається, то лише другий варіант може це все лайно пояснити. Ну, давайте подивимося, чи дійсно безсмертна душа. Дійсно, чи дійсно безсмертна душа? Давайте подивимося, чи ми е, відбулися від обіз'ян, від мавп. Чи дійсно безсмертна душа? Покажіть нам.
Да, друзі, випала карта суда. Дійсно, душа безсмертна. Але, як завжди, є одне але. Не кожна душа досягає безсмертя. Тобто деякі душі, одні попадають по цій карті в пекло і не перероджуються, а по десятки жезлів деякі душі ніби як свої стелі своєї кармічної перевтілення відпрацьовують і теж кудись щезають. А суд вказує, що дійсно потенціаль, потенційно душі безсмертні. Чи правильна гіпотеза, що ми, е, що людство створилося від, обі... від мавп? Чи правильно? Чи правильна ця гіпотеза? П'ятірка кубків невірна. Вісімка мечів. Вона обмежена в чомусь. Не розглянуто все до кінця, розумієте? Звісно, деякі народи, може, при... не від обіз'яна, від не хочеться лаятися, від якихось свиней произошли. Над, ці... Над гіпотезою виникнення людства по четвірки мечів ще треба дуже і дуже ретельно подумати. І ще буде, буде якийсь філософ чи науковець, який нас, нам дасть інше пояснення. Дарвін теж не те казав, що йому приписали научний комунізм, науковий комунізм. Там теж у Дарвіна не так було написано, як нам в Радянському Союзі це преподносили. Не від обіз'ян, це хибна. По п'ятірки кубків це хибна версія. Ну, а від кого ми тоді произошли? Двойка кубків. Від слияння, а, туз кубків. Святий Дух. Двойка мечів, кармічна якась наша задача. І восімка жезлів. Тут у мене пес намагається зайти. Ні, кіт. Так. Все-таки від, від людей це якось. Еволюція людська відбувалася по, по, по лицарю жезлів. Еволюція людська. В общем, обіз'яни не побачила, я побачила, що діти народжуються, і це відбувається як здебільшого душі втілюються в дітей, правильно втілення в дітей, коли вагітність не запланована. От тоді відбуваються найкращі діти. Отак карти показують. Тільки починає щось планувати, Не то. Не можна влазити в промисел Божий. Не можна контролювати оцей е, ход е, переродження душ по колесу фортуни. Нічого планувати з дітьми не можна. Можна, е, можна турбуватися про своє здоров'я, по сімки мечів, там, уникати всякого роду захворювань і таке інше, але, а не планувати зачаття. Воно станеться ось по імператриці. Справа в тому, що по імператриці, от якщо ми, ну, просто така тема, да? Питаємо, чи людина жива, чи мертва, випадає імператриця. От не досвідчені тарологи можуть сказати, так, звісно, людина жива. Хто більше стикається вже з картами, скаже так, що людина має померти, але вона не помирає, бо вона ще не обрала її душа ту жінку, яка в тіло якої в плод перевтілиться. Бо імператриця – це жінка вагітна. Отака ситуація. Не можна планувати вагітність. Отак карти мені показали. Не від обіз'ян. Душі безсмертні, але не всі. Так, дякую вам за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. І до нових зустрічей в ефірі.